Тримають культурний фронт. У Кропивницькому шиють репліки одягу, що носили на Кіровоградщині сто років тому. Прообразами стали речі, привезені з експедиції місцевим етнопроектом. Митці запевняють, це не бізнес, а боротьба за українську ідентичність, адже мода – це одне з тих надбань, які нищила радянська влада. Досі актуальні старожитності приміряли наша журналістка Лілія Кочерга.
Е, наприклад, тут у нас є традиційна спідничка. Обов'язково на спідницю одягали фартушок. Е, зверху ми одягнули таку кофту козачку.
В етнолабораторії близько тисячі старожитностей. Їх активісти привезли з експедицій селами Кіровоградщини. У колекції старовинний одяг і фотографії. До приходу радянської влади наші предки гарному одягу приділяли значну увагу, каже дослідниця.
Не було ніде отих червоних шароварів незрозумілих, не було пластикових віночків, яких зараз масово наряжають україночок. Сорочки були зовсім не такі. І взагалі на жодній фотографії не було україночки, яка б стояла просто в вишитій сорочці, без спідниці, без керсетки. Звідки взявся цей образ? Ну і, мабуть, він хотів продемонструвати нашу меншовартість, щоб довести, що це не так, і що наші предки були дійсно красиві, вишукані, витончені. Ми почали збирати одяг.
Найбільше в етнолабораторії спідниць і керсеток, верхнього одягу без рукавів. Частину подарували старожили чи їхні родичі, дещо придбали у колекціонерів.
Такий одяг носили на Кіровоградщині на початку двадцятого століття.
Старовинного одягу збереглося небагато, але зібраний масив близько сотні речей дозволяє відшити колекцію реплік. У Кропивницькому шитимуть спідниці, керсетки, юбки – це верхній жіночий одяг з рукавами та нагрудники із спідницями.
Дуже довгенька, можна її зробити трошки коротшою. І вона от просто звичайна спідничка, звичайний декор, а вже яка вона святкова.
Кравчиня Аліка скрупульозно вивчає речі, знайдені під час експедицій. На їх основі виготовляє лекала. Попри тридцятирічний досвід у кравецтві, репліки традиційного одягу шиє вперше.
Сучасна одежа, вона більш простіша, більш а, така графічна. От. А от автентичні речі, вони більш цікаві, більш кучеряві в роботі. Але я від цього дуже щаслива.
Модний проєкт не бізнес, а боротьба за ідентичність, розповідає ініціаторка Інна Тільнова. Сподіваються, одяг не стане музейним експонатом.
У нас нема фінансування, бюджету, спонсорів і так далі. І що ми придумали? Ми придумали шукати дівчат і хлопців, які готові купити цю, ну, пошити собі цю річ, вибрати з нашої колекції прототип і зробити репліку. І це буде їхня річ. Але коли ми будемо презентувати колекцію, ми їх всіх зберемо і скажемо: ось люди, які дали життя цим речам.
Кропивничанка Наталія замовила репліку юбки. Оригінал, показує вона, належав жительці села Олександрівка Ользі Дроптенко тисяча дев'ятсот десятого року народження.
Найперше, куди я хочу одягнути цю юбку, це на наші великі вечір традиційних танців, які ми влаштуємо ось тут, прямо на театральній, біля нашої етнолабораторії. Це буде танці перемоги. Так, ми будемо веселитися і радіти, що нарешті вона настала.
У майбутньому команда планує відтворити традиційний весільний стрій, пошити кожухи та утеплені спідниці. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ось так, схоже, на наших очах народжується новий український бренд. Бажаємо успіху кравчиням в цій кропіткій праці.